Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду, буду готувати червоний борщ. У мене на каналі вже є один борщ, як я готувала, то був борщ з капустою. А сьогодні я буду готувати борщ з квасолею. Там було у мене зауваження, я сказала український червоний борщ, і було зауваження, що український червоний борщ не з капустою, а з квасолею. Так, я згідна, тому що ми завжди варили, і моя мама і так нас навчила варити борщ, червоний борщ тільки з квасолею. Але вже проходять роки і е, появляється багато рецептів, і борщу, і всяких рецептів. І вже ми і той пробуємо рецепт, і так варити, і так варити. Тому і я зготувала той борщ з капустою. А сьогодні покажу вам, який борщ ми колись готували, моя мама готувала, і я так готую завжди червоний борщ з квасолею. От. Ну що мені потрібно для цього? Я взяла декілька бараболь, таких сім штучок таких, і велика, і середня. Це вже кожен бере всього, скільки хто любить у борщове. Хто любить більше бурячка, хто любить бараболі, хто любить квасолі. Так і беруть. Я взяла отаких три кусочки, два кусочки м'яса, одне ребро тут є невеличке. Так у мене такий набір сьогодні є для борщу, такий я буду ставити. Сіль, перець, олія, квасоля. Ну, квасолі десь тут двісті грам. Це у мене заморожена квасоля, я її розморозила, свіженька така, не суха. Ну, у мене сьогодні така квасолька, таку я буду ставити до борщу. От зелень, петрушечка, пучок теж, дівчатка ще з городу, хоч і зима вже у нас, але ще рву. І в морозилки маю, але <laughs> все одно, бо це такі свіженька з города. Три лаврових листочка, лимонна кислота у мене тут є, бачите. Бурячок. Я взяла такий дрібнесенький, оцей, оце, оце такий, такий довгенький. Я завжди такий маленький, дрібненький ставлю собі в погріб, щоб потім мати для борщу його. Але і заморожую бурячок, як в мене на каналі є, я показувала і варила борщик дуже добре з замороженого. А сьогодні взяла з погріба, буду таким користуватися, свіжим. Одна морквина, одна цибуля велика, дві ложки томатної пасти, видно, і сметана. Ну, от все, що мені потрібно сьогодні для борщу такого. Може, що забула, в процесі вже покажу і напишу у рецепті. Можливо, щось забула. Так, вроді би, все і поставила. Ну що, я зараз поставлю квасольку варити, вона у мене вже промита, готова, тільки ставити варити. М'яско теж промити, теж поставлю варити. Бараболю почистю, наріжу так само, а бурячок поставлю варити. Я сьогодні не буду з таким бурячком, що натирати і зразу зажарювати. Я Від готовим вареним буду бурячком сьогодні варити цей борщик, як колись теж робили. Це так робили, варили буряк і тоді його вже чи натирали, чи різали дрібненько. Я завжди ріжу дрібнесенько, покажу. Ну, це буду готувати для борщу, що нарізати, що чистити, а що варити, ставлю варити. Ну і зустрінемося туди вже, коли я буду це підготовлю. Ну от, м'яско вже зварилося. І я порізала от моркву, отак, отак порізала, як такою соломочкою на великі. І барабулю отак порізала теж кубиками. І буду закидати сюди, щоб вже варилася барабулька тут. І морквочка. Морквочку я вже казала тому попередньому відео, де я варила борщик, я не зажарюю з е, бурячком, тому що морква забере колір у бурячка. І борщик зробиться такий не, не дуже червоний. От моркву завжди закидаю в борщик, отак нарізаю, і вона тут вариться з барабулькою. Квасолька вже відварилася, я квасольку окремо варила, і бурячок червоний теж вже зварився. Я буду зараз нарізати бурячок і все буду показувати далі. Ну от, а барабулька хай вариться вже до готовності майже. І вже далі буду показувати, що буду робити. Бурячок дорізаю вже. От, на... Ну, я так ріжу, дівчатка, я отако ріжу, бачите, так дрібнесенько. Мені так у руках більше виходить, ніж на дощечки. От зараз покажу вам. Отако. А ви як вмієте на дощечки, так і нарізайте. От бачите, як я нарізаю. Отак. Отакий дрібнесенький, такий собі, як, як хто любить за великий нарізаний його в борщі. Отак. Бачите. Я вже майже його увесь і порізала, це лишила один, щоб просто показати, як я нарізаю. А ви собі як вмієте, так, як любите, так нарізайте. Ну, так рукою, прямо без дошечки. Так, так по-давному, знаєте. От і вже петрушку покришила, порізала і лишила одну кусочок цибулі. То я вже буду класти тако, в такому вигляді її у борщик. І порізала е, цибулю так теж, кубичками порізала. Іду робити зажарку для борщу. Ну, от тут рядом каструлька з, з барабулькою, то доварюється вже. А я зараз туди закину оцих три лаврових листочки. Тепер уже закину. І одну кусочок, от, оцей кусочок цибульки такої. Можна і порізати, хто любить порізати, можна і порізати, але от різана буде тут. Жаровня вже нагрілася і буду робити зажарку для Отак десь для борщика наляла олії. Там в мене юшечка у борщику, де вариться барабуля, довольно така жирна, бо м'яско було жирне. Так що я подивлюся, чи треба буде ще олійку додати, чи ще не треба. От це ставлю сюди тушитися цибульку. Зараз вона трошечки тільки протушиться, і я вже закину туди бурячок. Ну, от цибуля трошечки просмажилася, так, протушилася. Можна тепер закидати сюди от, бурячок. Цей бурячок я буду ще смажити з цибулею, протушувати. Отак. Ну, так десь зараз пару хвилин його потушу. Небагато, йому багато не треба, тоді додам сюди томатну пасту. Далі буду показувати. От бурячок десь хвилин п'ять так на малесенькому огні протушився. І тепер я додам сюди от дві ложки томатної пасти. Ну, колись додавали і свіжі помідори так сюди, от, до борщику. Літом можна, а тепер немає, то будемо користуватися томатною пастою. І зараз хвилинку-дві отак ще з пастою томатною протушиться бурячок. Я бурячок трошечки попробувала тут, підсолила його. Я його солила, коли він варився так ціленьким, теж солила його. Ну, от. От томатна паста вже трошки протушилася. Я беру звідси оцієї юшечки. Отак. І ще візьму. І отак трошечки, чуть-чуть прокипить воно. Зажарочка вже з юшечкою оцею. О, десь так дві хвилинки вона покипить. Небагато. Так, щоб все гарненько розійшлося.
На малесенькому вогні отак буде воно трошечки прокипить. Зажарочка вже готова, я поставила її в сторонку. Тепер, от бачите, відварена квасолька. Я її тепер вже на цьому етапі, коли вже все там е, варене, готове, тоді я додаю от квасольку. І тепер додаю от зелень, петрушечку додам. Хто скільки любить. Я отак дам. А остальне будуть на столі ще додавати, хто схоче. Отак. Так. І тепер додам уже сюди е, зажарочку зараз з бурячком і з томатною пастою. І тільки трошечки скипить, і борщик буде готовий. От. Зараз візьму зажарочку і буду от сюди трошечки вогонь дам більший, щоб воно швиденько. От. Візьму ще трошечки звідси цієї юшечки, щоб мати чим злити жаровину. Ну, я можу так, щоб я по всім газове розлила. Можу. Ну от, трошечки можна ще злити її. Так як ми любимо це робити. Той жирок забрати весь звідти. Бачите, який получився борщик. Отакий. Він зараз не треба, щоб він кипів сильно, бо він покипить сильно, він колір поміняє. Тільки так на малесенькому огні, десь хвилиночку, дві. І тепер я попробую його на сіль. Візьму ложечку. Пробую на сіль, додам перчику. Так, і соли треба, і перчику треба. Тепер візьму перчику отак. Трошечки соли, небагато треба, але трошечки треба, отак десь візьму. Сіль, перець за своїм смаком додаєте, дівчатка. І зараз я вже додам сюди. Після того, як я вже дала сюди томатну пасту, все, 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 от лимонної кислоти трошечки. Показую вам, як я беру лимонну кислоту. Отак. Десь візьму, от, щоб видно було. О, десь так. Кінчик ложки. Так. Навіть не знаю сказати вам, як це. Отак. А потім буду ще пробувати. Чи треба, чи не треба. Можливо, і не треба, тому що дві ложки томатної пасти дала. Отак. Бачите, як він набирається от з бурячка, того кольору червоного. Лишень, щоб не перекипів отут. Не можна. Отак зараз маленький-маленький огонь. Я не виключаю камеру, щоб він скипів, щоб ви побачили, на якому огні, на якому, як він буде кипіти. Бачите, починає трошечки чуть-чуть-чуть звідти кипіти.
Він почав кипіти, я трошечки огонь зменшила, щоб не було великого вогню. І щоб трошечки-трошечки так лишень пошипів. От бачите, він, от як він е, тільки чуть шипить, от бачите, от так булькає. Не можна, щоб він так бурлив прямо. Отак трошечки, дві хвилиночки, отак, щоб він собі побулькав і все. Можна виключати, і він готовий вже, борщик наш. Борщик наш готовий. І борщик любить, щоб він постояв, хоча б вистоявся годину, півгодинки, щоб він наситився, то все би, все разом, щоб воно такий смак зробило. Червоний борщик так любить вистоїться трошки. Ну, що, почекаємо хоча б півгодинки. Ну, от борщик вже пройшло півгодини, борщик вистоявся трошечки. І будемо пробувати набирати. Покажу вам, який борщик сьогодні получився. Дивіться, який, бачите? От, набираю. І квасолька тут є. Дивіться, якої гарної квасолечки. Лаврушку можна забрати, її тут не треба вже. Ну, от такий борщик сьогодні я зварила з вами, бачите? Отакий. І тепер можна додати сюди сметани. Дівчатка там писали мені, що чому ми не додаємо чесночку. У нас не варять такий борщик з чесночком, не їдять. Можна так собі от взяти за два зубчики і можна е, так скуштувати з борщиком. А так, щоб прямо борщик, то у нас немає цього. Ми це так не варимо такий борщик. Але я пробувала такий борщик з чесночком, то дуже смачно є. То є дуже смачно, я... але у нас немає такого обичаю. Ну, от сметанки додам до борщику. Можна ще. Хто скільки любить сметанки. От. І можна зелені тепер вже теж трошечки притрусити зеленію ще собі. Прямо отут. Ну, такий борщик получився у нас сьогодні. Бачите? Такий червоний з квасолею борщик. Що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такий борщик. Готуйте, це є смачно, це є дуже смачно. Отакий сьогодні я зготувала червоний борщик. Ну що, бажаю всім всього найкращого. Дякую всім за підписки, за коментарі, за лайки, за все, за все вам гарно дякую. Бажаю нам усім мирного неба, здоров'я, всього-всього найкращого. І до зустрічі!